Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, Україна вшановує річницю створення Української повстанської армії, яка в сорокових роках минулого століття стала символом національного спротиву за незалежність. Цього дня у Національному музеї історії України експонується унікальна і трагічна реліквія. Це прапор Української повстанської армії з вишитим тризубом та мечем, який є свідком героїчного, але нерівного бою двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у селі Велика Мощаниця на Рівненщині. Тоді загін повстанців сім годин тримав оборону в оточенні радянських партизанів, котрі діяли за наказом ен ка ве ес, застосовуючи тактику випаленої землі. За даними істориків, в тому бою загинули понад дві сотні бійців УПА. Боротьба за свободу триває й досі.
Заповіддю, тезою, гаслом номер один було «здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Так? Тобто це було е, найперше гасло, яке, ну, скажімо так, штовхало до боротьби і мотивувало до боротьби українських повстанців, так, за українську самостійну соборну державу. І цим уже, в принципі, все сказано. Тому е, наша війна зараз вона теж відбувається якраз за українську самостійну, да, і соборну, тобто єдину державу.